Бажаю міцного. Друзі, а знаєте, що зараз відбувається в країні? Звичайно, люд воює, гине на всіх фронтах, а провладні мародери та корупціонери продовжують грабувати країну та домовляються між собою про проведення, ймовірно, наприкінці цьогоріч або на початку наступного року виборів за новими правилами. Тобто вони всі – Порошенки, Тимошенки, Вакарчуки, Разумкови, Гончаруки, Кулі в лоба, Ляшки та інші вже домовились, як надалі буде рухатись країна та як надалі вони її будуть рвати на куски. І як саме вони будуть захищати статки олігархічних кланів, до яких вони належать. В їхні плани економічний розвиток держави взагалі не входить. Їм важливо захистити свої статки та не допустити до влади нові політичні сили. Друзі, вони всі скористались бойовими діями, порозпродавали та понакрадали собі земель за копійки своїм же господарям-олігархам, попродавали наші підприємства, ресурси та інше майно. Провладні мародери та корупціонери під час бойових дій, не приймаючи стан війни, скористались цим і тотально розграбували країну. І це факт. І участь в розграбуванні країни та знищенні конституційного устрою приймали всі без винятку політичні сили. Ви подивіться на е, голосування антиконституційних законів в парламенті, і вам все стане ясно. Вони всі, Порошенки, Тимошенки, Разумкови та інші разом зі слугами голосують за прийняття цих злочинних законів. Вони не складають депутатських повноважень, тому що вони разом знищують Україну. І це факт. Друзі, змінити це все можливо. І можливо все вкрадене у народа повернути назад народу України. Але ми маємо об'єднатись та запам'ятати раз і назавжди, що Україну знищували тридцять три роки слуги, Порошенки, Тимошенки, Кулі в лоба та інші представники олігархічних кланів. Жодної народної політичної партії при владі не було. Хтось може сказати, що зелені мародери – це нові. Ні, зелені мародери – це проект олігархів. Тому лише нова політична, неолігархічна, народна політична структура в змозі навести лад в Україні. Партія «Гарант» – це дев'яносто відсотків професійних військових та сто відсотків патріотів України. Знайте правду, бережіть себе, вірте в Зе Се У, слава Україні!